Салют! В ефірі рубрика «Контент, який ми заслужили». П'ятничний контент. Я сьогодні хочу вам розповісти про труси. Я собі купила чоловічі труси. Ну, вони то труси чоловічі, але для себе я їх купила як шорти вдома. Вони тут з таким, значить, ну, з тим, що прийнято а, використовувати чоловікам. Але навіщо я це зробила? Ось вам показую, як зручно вони сидять. Тобто вдома ходити в шортах — це бавовна, чиста бавовна. В них не пріє нічого, в них все вільно, вони такі кайфові, вони такі зручні. І знаєте, я дуже довго противилася цьому тренду ходити в чоловічих трусах, тому що, ну, якось, ну, для дівчаток же є там трусики якісь гарні, зручні і так далі. Але я вам, знаєте, що скажу? Моя донька, коли дивиться на мої жіночі труси, вона каже, що це за труси, всраться нікуди. <laughs> От, а чоловічі, ну, я не знаю, як щодо того, щоб ходити кудись в них по вулиці, але вдома це найкращий взагалі винахід людства — чоловічі звичайні труси. Жіночі труси були придумані досить недавно, там якихось п'ятдесят років тому, і придумані чоловіком. Хіба він знає а, настільки добре жіночу анатомію, структуру, як має бути зручно, щоб давати максимальний рівень комфорту? Ні. Але для себе чоловік усе зробить, щоб було зручно, навіть не думаючи <laughs> про це таким чином. Отже, дівчата, що я хочу сказати? Чоловічі труси в якості шортів – це просто топчик. Просто топчик.